Дорогі мої українці, ви бачите мене в костюмі, в якому я перемогла у 2004 році.
Були усі, крім Руслани. Організатори Євробачення обіцяли, що виступ Руслани у гранд-фіналі таки відбудеться. Співачка з'явилася, але її виступ протривав всього 5 секунд. Голос співачки навіть не чути, їй просто вимкнули звук. Сьогодні ви почуєте, як організатори обманули співачку Руслану і як Джамала їм відплатила. Виявляється, кримсько-татарська та українська співачка обхитрила організаторів.
Слава Україні! Героям слава! Thank you, Liverpool!
Якщо ви хочете підтримати співачку Руслану, ставте вподобайки і залишайте коментарі в підтримку. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production.
Напевно, даремно була я надто чемна.
З чемною переможницею Євробачення Русланою організатори сьогодні вчиняють не надто чемно. Адже 13 травня у Ліверпулі відбувся грандіозний фінал. На ньому єврофани побачили учасників та переможців Євробачення від України, а саме Джамала, Калуш Оркестра, Тіна Кароль, Вірка Сердючка, Go A запалили.
Вона мене колесала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати в мене.
Сію, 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 конопилички.
А справжній феєрверк створила улюблениця мільйонів єврофанів легендарна Вірка Сердючка. Не вистачало для повної картинки лише Руслани з її дикими танцями. Вона навіть вбралася у костюм, в якому виступала і перемогла на Євробаченні 2004.
Я направду хочу, щоб моя країна була безмежно щаслива. Я не хочу, щоб ми гинули. Я хочу, щоб ми просто були щасливі. Слава Україні!
Go, go, wild dancers, baby, I wanna be loved.
Це була перша перемога на Євробаченні для України така важлива, адже вперше про нас заговорили на культурному рівні уся Європа. Люди почали слухати українські трембіти, які привезла тоді Руслана на Євробачення. Нагадаю, тоді відбулася помаранчева революція. Про Україну говорили як на політичному рівні, так і на культурному. Про гуцульську культуру Руслана розказала одна з перших.
Руслана прилетіла в Ліверпуль ще за день до початку першого півфіналу Євробачення. Вона виступала на невеличких майданчиках для єврофанів, також виступала для Ріші Сунака, прем'єр-міністра Великобританії, представляла Україну. І організатори обіцяли, що покажуть виступ Руслани в гранд-фіналі. Власне, воно і відбулося. Воно тривало всього 5 секунд, але звук чомусь вимкнули співачці. І ось така, знаєте, неприємна річ трапилася. Ще перед гранд-фіналом співачка заявила в Інстаграм: «Неважливо, на якій ти сцені, головне – це публіка і що тобі є що сказати».
Hello, everybody, sisters and brothers, everybody here. Hey! Just maybe I'm crazy.
Співачка далі пише: 19 років у цей день вперше зі сцени Євробачення прозвучали «The winner is Ukraine». Ми плакали і раділи одночасно. Цей незабутній момент назавжди в наших серцях. Цей момент, який об'єднав європейців і українців назавжди. Цей момент, який ми згадуємо і пишаємося тим, що вдалося показати світ, драйв та енергію України через карпатські дикі танці. Через 19 років я сказала у Ліверпулі, що нам є що дати і показати світу. Мій новий музичний проєкт я присвячую безмежній силі українського серця. Дике серце, написала Руслана.
Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Нагадаю, Руслана дуже хотіла виступити на сцені Євробачення. У Фейсбук ще раніше вона писала: «Мене запитують, чи буду я стояти на сцені Євробачення, яке буде відбуватися від імені України і відбудеться в Ліверпулі. Я цього не знаю. Станом на сьогодні я не маю жодної пропозиції чи офіційного запрошення від організаторів конкурсу. На головній сцені Євробачення мій виступ не запланований ані у фіналі, ані у півфіналах», розповіла артистка. Також Руслана додавала, що вона наразі спостерігає за тим, як відбуваються події, більше нічого не коментуватиме. Від мене, на жаль, мало що залежить в цій ситуації. Не я вирішую, сказала тоді Руслана. За нею заступилася менеджерка її. Вона зауважила, що в Україні наразі є лише 3 переможці за всю історію Євробачення, і не покликати виступити на конкурсі артистку, яка першою привезла музичну першість для України, нелогічно. Її запрошують на всі найбільші шоу Євробачення, бо вона і її пісня дійсно легендарні і улюблені єврофанами. Тому не запросити Руслану на головну сцену у мікс виступів переможців і артистів з України – це реально щось дуже дивно. І це питання виникне не лише у єврофанів, але й у артистів, що візьмуть участь у Євробаченні також.
Бо це нелогічно зовсім. Руслана, її перемога 2004 року – це гордість для України, як і кожен наступний переможець. Але першим завжди є особлива шана та повага, сказала менеджерка Руслани Прядко. Руслана буде у Великій Британії, вона має два запрошення і візьме участь у двох сайд-івентах, що відбудуться у Ліверпулі і будуть організовані мерією міста-господаря Євробачення. Це виступ колаборація з англійською національною оперою 9 травня та участь в проєкті головного партнера Євробачення компанії TikTok «Легенди Євробачення» 12 травня. Щодо гранд-фіналу, то ми сподіваємось.
Сьогодні британський TikTok запросив мене на свою акцію. Я виконала не лише дикі танці, я виконала прем'єру нової пісні «Лірниця». Нарешті прем'єра відбулася. І я показала, що нас ніщо не зламає, що навіть коли в нас блекаут і коли в нас нема енергії, вона є в наших серцях. І ми достатньо сильні, щоб робити унікальну, оригінальну і неповторну українську музику. Люди шаленіли. Вони прийняли пісню, яку чули вперше. Вони шаленіли від того, що на сцену просто вийшла співачка з України, яка подякувала Англії і Ліверпулю за все, що вони роблять для України. Я подякувала за зброю, я подякувала за організацію Євробачення, я подякувала прем'єр-міністру Британії містеру Ріші, я подякувала Тіктоку, я подякувала Англійській національній опері. Я багато що тут зробила. Я зробила все, що могла. Та робила я все це для нас. Я направду хочу, щоб моя країна була безмежно щаслива. Я не хочу, щоб ми гинули. Я хочу, щоб ми просто були щасливі. Слава Україні!
За Руслану заступився лише Андрій Данилко і сказав, що виступ Руслани також має відбутися. Але, на жаль, українські артисти в цьому не консолідувалися і не заявили про це організаторам шоу. Бачите, Руслана виступала з оркестром, виступала на невеликій сцені, але також представляла Україну і зазначила, що їй головне, аби було що сказати і про що співати для людей. Також Джамала зізналася, як вона обманула організаторів Євробачення для підтримки України. Я приховувала це. Співачка Джамала, яка разом з іншими українськими зірками відкривала фінал Євробачення 2023, сьогодні вона зізналася, що мала певний задум, тож обманювала організаторів конкурсу. Вже після завершення пісенного конкурсу виконавиця розповіла підписникам Інстаграм, який саме був її план. Як виявилося, Джамала просто дуже хотіла підтримати Україну, але боялася, що тоді цю частину взагалі виріжуть з ефіру. Тому українська співачка до останнього приховувала від організаторів, що вона задумала зробити у фіналі свого номеру.
Вже коли Джамала вийшла на сцену та виконала свою пісню 1944, яка принесла їй перемогу на Євробаченні 2016, вона прокричала зі сцени у Ліверпулі заклик «Слава Україні! Героям слава!». За її словами, на Євробаченні вона хвилювалася, що цей шматок не вирізали з ефіру. На всіх прогонах я приховувала фінал пісні. Я дуже хвилювалася, що це просто виріжуть, поділилася Джамала. Але, попри переживання співачки, організатори підтримали її та не стали вирізати цей фрагмент з етеру. Дякую, UK, що залишилася в ефірі, написала зірка у соцмережах, і її цитує канал 24.
Слава Україні! Героям слава! Thank you, Liverpool!
І правильно зробила Джамала, і це позиція. Вірка Сердючка також на сцені сказала «Раша goodbye», нічого не вирізали, і показала Сердючка, як вона там чпокала цього диктатора Російської Федерації Путіна.
Їх, бля, УВ.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, включайте дзвінок і залишайте коментарі в підтримку. Дякую, Руслана, за твою неймовірну енергію, за все, що ти робиш для України. Ти мала бути в фіналі конкурсу. Я сподіваюся, що наші слова якось тебе розрадять. Тому, друзі, слава Україні, героям слава, вперед до перемоги. Наступний рік Руслана має бути також у фіналі цього конкурсу.
Підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей! Дякую.